У Коломиї попрощалися з Олександром Козаренком. Нагадаємо, композитор, піаніст, музикознавець помер вдосвіта 21 березня у Івано-Франківській лікарні. Українська творча спільнота у скорботі, бо, кажуть, втратили одного з кращих композиторів у жанрах симфонічної, оперної, балетної, хорової, камерно-інструментальної, вокальної та театральної музики. Попрощались з Олександром Козаренком під звуки трембіт, а поховали у сімейному склепі на кладовищі, що на Довбуша.
Культурна спільнота сьогодні втратила генія, втратила маестро, втратила наставника, педагога, друга, музикознавця. Осиротів наш фестиваль імені Анатолія Кос-Анатольського, який був започаткований ним. Те, що він творив, маємо зберігати, популяризувати, бо тих висот, яких він досягнув, будучи нашим коломиянином, нашим найдорожчим композитором, відомий в цілому світі, не тільки в нас. Ми ж знаємо, що запрошували його до Мюнхена на роботу. Осиротіла філармонія. Навіть місяця не пройшло, як він влаштувався до нас на роботу в філармонії як музичний редактор. Було багато спільних ідей, але ми віримо в те, що він буде нам давати свої підказки з неба. Розуміємо, що ніколи не зайде пан Козаренко, не зніме свій капелюшок, не вклониться нам. Це важка втрата для всієї культурної спільноти на сьогоднішній день.
Олександр Козаренко – це була незвичайна людина. Це був геній, який родяться раз на 100 років, на 1000 років. Цю втрату неможливо усвідомити, зрозуміти, пережити, тому що це та людина, яка вже сьогодні, ім'я її записано золотими літерами в перелік плеяди мистецьких світочів України. І в цих днях українське мистецтво світове втратило велику особистість. Це була людина патріотом мистецтва, патріотом Коломиї. З його ініціативи до нас приїжджали світочі мистецтва з цілого світу, із американського континенту, з Європи, з України. Скорик, наш геніальний Скорик, безкоштовно 3 рази в Коломиї свої концерти проводив. І це все завдяки поваги і рівня таланту Олександра Козаренка. Дуже шкода, це повірити неможливо. Вся Україна сьогодні втратила великий скарб.
Геніальна людина, потужний науковець, декан факультету культури і мистецтва Львівського національного університету Івана Франка, завідувач кафедри, завжди усміхнений, життєрадісний, надзвичайно тепла і добра людина. Ми однолітки з ним майже. І, звичайно, він би міг жити і жити, творити і творити, тому що були творчі плани, свою симфонію. Зараз він десь буде там акомпонувати в раю.
Олександр Козаренко останні 13 років працював у Львівському національному університеті імені Івана Франка. І це класичний академічний університет, один з найстаріших в Україні, якому вже понад 360 років. Для університету була надзвичайна честь, що до грона видатних наших вчених, фізиків, хіміків, філологів, істориків долучився видатний музикознавець, блискучий піаніст-віртуоз, талановитий композитор і просто непересічна людина. Людина, яка для мене особисто втілювала мистецтво, втілювала музику. Все його життя було в музиці, присвячене музиці, театру. Олександр Володимирович працював спершу деканом факультету культури і мистецтв. Це був молодий тоді факультет, і він долучився до його розвитку, він створив нові кафедри. Потім він був завідувачем кафедри філософії мистецтв. Власне, цю кафедру він створив. І це була нова якість і факультету, і університету. А потім і до останнього свого дня і подиху він був професором кафедри соціокультурного менеджменту. Ми його знаємо як колегу, як друга, як людину, чий голос звучав в наших монастирських стінах факультетських, чиї руки лягали на клавіші роялю в його кабінеті, в концертній залі, на Валові у нас на факультеті і не тільки. Мало сказати, що це була непересічна, неординарна людина. Про таких людей кажуть, що це постать ренесансного масштабу, яка втілює одночасно і дослідника, аналітика, історика, композитора, педагога, виконавця, організатора. Кажуть, що з відходом людини вмирає цілий світ. Це правда. Не буде з нами вже цього світу Козаренка, так, як він був досі. Але він залишається в пам'яті у нас, в його учнях живе. У нього надзвичайно велика кількість захищених дисертантів. Його світ залишається в книгах, його світ залишається в нотах, в тих композиціях, про які музикознавці кажуть, що вони дуже складні до виконання.
Значить, вони будуть вимагати від наступних поколінь нової якості, нового мистецтва. Олександр Володимирович був тією людиною, яка вражала надзвичайним патріотизмом, я би його назвала лицарем української музики. І водночас для нього українська музика була абсолютно невід'ємною частиною європейського світу, процесу театрального. І він про це писав, говорив ще задовго до того, як сьогодні наше суспільство дозріло до такого бачення себе. Колега, друг, віртуоз, композитор, педагог, дослідник, театральний діяч, громадський діяч. І це просто Олександр Козаренко. Він був єдиним, неповторним, і він таким залишається для нас.
Мені важко про нього говорити в минулому. Це був мій великий друг. Це була унікальна особистість, всебічно обдарована людина, геніальний композитор, науковець, піаніст, інтерпретатор, особливо української музики. Це була людина Всесвіту, людина світу. Там, де був Сашко Козаренко, там завжди була радість, завжди було життя. Надто неочікувана, несподівана ця смерть, яку важко насправді усвідомити.
Це мій дуже близький друг, друг від серця. І він завжди буде зі мною. Для мене він не помер. В якійсь частині мого серця він продовжує жити. Для української музики це видатна постать. І сьогоднішня дата, без сумніву, ввійде в історію української музики. Театрознавець Світлана Веселка свого часу сказала: «Господи, дякую тобі, що ти сподобив мене прожити це життя і побачити генія». І цим генієм вона вважала Сашу. Видатний музикознавець європейської слави Стефанія Павлишин, коломийчанка, також вважала, що Олександр є на межі геніальності. Він був патріотом України. Його музика запалювала і гріла нас. Внесок його неоціненний у розвиток української музики. Ми завжди його будемо пам'ятати, його музика буде звучати. І сьогодні в цей день ми кажемо собі: ти нас зобов'язав далі жити для української музики.